І хочу повторитися, що система освіти відстає від того, що відбувається в інформаційному світі. От пару слайдів ми швиденько пройдемо наступні. Значить, дивіться, в дев'яносто четвертому році було створено Інститут соціальної та політичної психології. І він фактично з'явився в межах Академії, Національної академії педагогічних наук, яку е, я сьогодні представляю, е, як розширення відділу пропаганди в Інституту психології. Тобто з самого початку науковці, ну, з початку створення, і створений він був тому, що треба було вивчати, що відбувається в інформаційному просторі і як це впливає на людей. Висновок був такий, що інформаційний простір дуже інтенсивно змінюється, в ньому кардинально переформатовуються всі регулятори. Ну, зокрема, раніше він був доносчиком інформації, доносив інформацію від влади до всіх решти, ну, в системі пропаганди. На сьогоднішній день він комерціоналізувався, і це є система заробляння грошей насамперед. А аудиторія не змінюється майже. Тобто, фактично, ті психологічні, психологічне ставлення до медіа, до тої інформації, яку медіа доносять, воно інертніше і воно залишається, принаймні у дорослого населення, воно залишається таким же. Ми віримо тому, що це нас снабжають інформацією. Насправді це вже геть зовсім не так. Тому було створено нашу лабораторію, яка лабораторія психології масової комунікації медіаосвіти, вона в дві тисячі шостому році була створена, вже ми вісім років працюємо. От. І спеціально для того, щоб досліджувати, щоб узагальнити світовий досвід і досліджувати, як же можна допомогти аудиторії, що треба робити, щоб аудиторія е, включилася в цю загальну систему медіа так, щоб у нас не виходив якийсь покруч в цій системі, коли е, комерційна система, вона має досвідченого споживача, який насправді вибирає і вимагає якості, а не кушає все, що йому дають. Да? І от ми вийшли на медіаосвіту як таку, ну, необхідну складову.